Шембеківська кам'яниця розташована зі східного боку площі Ринок. Ось так будинок виглядав до початку реставрації. Це чотириповерхова будівля із балконом. Пам'ятка, кажуть реставратори, є складною для відновлення через стан каменю, з якого вона збудована.
Якщо провести рукою, то видно просто, як він сипеться. То камінь був забетонований, і він всередині портився. І щоб зберегти його, треба зняти той слой бетону. Тут вже видно, що він настільки такий порохнистий, що сам бетон з нього злітає. Навіть, бачите, воно само зривається і видно, видно, який тут матеріал. А решта це все треба розчистити і додати такої фактури, ну, яка вона була в першому вигляді.
Тому ремонтуватимуть її у кілька етапів.
Перший етап ми щищаємо це все непотрібне, а далі будемо аналізувати, що далі як робити. Що з каменем, в якому він стані, де його доставляти, де зберігати. Тобто така поетапність.
Дуже багато робіт ще після радянської влади були такі, що застосовувалися цементні розчини, і що, власне, і зруйнувало найбільше фасад. Варіант залежить від того, чи воно буде в вигляді шістнадцятого століття, чи буде в вигляді дев'ятнадцятого століття.
Також тут збереглась оригінальна фігура Матері Божої на рівні другого поверху.
Її будемо тільки розмивати, знімати шар фарби і все. Вона з вапняка.
Коли ми робили проект і не було ще арештування, все-таки мали надію, що фасад є в кращому стані. Ні. Маємо на першому поверсі камінь, камінь зараз розчищаємо, і він буде збережений. Маємо гарну скульптуру Богоматері в ніші, кам'яна, вона дуже добре збережена, вона покрита тільки таким верхнім шаром патини і, можливо, під низом збереглася навіть якась поліхромія.
Розпочати реставрацію мали ще минулого року. Тендер підрядник виграв до початку карантину. Та гроші на ремонт кам'яниці виділили із міського бюджету розвитку цього року. Загалом коштуватиме відновлення пам'ятки майже один мільйон гривень. Закінчити роботи очікують до кінця року. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.